Добрый день еще раз всем. Хочу поблагодарить команды, которые участвовали в турнире, в финале, победителя, финалистов, за то, что поддерживаете этот турнир и делаете его еще лучше с каждым годом.
Дякуємо, Вадим. Ну, давайте швидко по слову дамо, що перед нагородженням, щоб потім не затягувати. Валентин Михайлович, наверное, тобі слово, ти придумав цей турнір, прошу вас. До нас приїхав лично Валентин Михайлович Овдієнко.
Друзі, вітаю вас з участю в цьому турнірі. Я хочу побажати вам успіхів у спортивному житті, перемог і звершень, щоб ваша футбольна кар'єра була помітною і увінчена перемогами не тільки в цьому турнірі, а й у всіх турнірах, в яких ви хочете брати участь і в яких будете брати участь. А щодо турніру Чанова, дякую Валерію Івановичу Чанову, що цей турнір продовжується, і я радий, що долучився до його заснування. І спасибі Віктору Чанову, який е, в свій час багато доклав зусиль, щоб цей турнір був, існував. І я надію, що Вадік Чанов теж продовжить традицію свого батька, можливо, і підключить брата В'ячеслава Чанова. Так що цей турнір буде існувати і жити. Дякую.
Дякую, Валік. Ну і давайте слово надамо Тарасу Григоровичу Добрівському. Йому є що сказати. Прошу вас, Тарас.
Всім доброго дня, вітаю вас з святом футбола. Я особисто був знайомий з сім'єю Чанових, вони проживали в місті Боярка і похований Віктор Гаврилович із своєю дружиною в місті Боярка на кладовищі. На жаль, не стало Віктора Чанова в цьому році. От, ми його шануємо, пам'ятаємо і хотілося ще при житті побачити ту команду київського «Динамо» вісімдесят шостого року на чолі, на чолі з Валерієм Лобановським. Я спілкувався із братом Віктора Чанова, який зараз з Валерієм Івановичем ми були на похоронах, спілкувалися з В'ячеславом Чановим, він зараз тренує воротарів Тульського «Арсеналу». І ми шануємо цих людей, цю спортивну сім'ю, цю футбольну сім'ю. І сподіваюся, що цей кубок буде проводитись в пам'ять цієї сім'ї і Віктора Гавриловича. Дякую вам.
Дякую вам, Тарас. Ну, переходимо до нагородження. Почнемо, не будемо традиції ламати. Валерій Романович, прошу вас. Вручіть, будь ласка, нагороди нашим славним арбітрам. Значить, арбітр матча Шурман Денис, прошу вас, вашу колекцію, Деня, дякуємо за роботу. Асистент арбітра Медведєв Андрій, дякуємо вам. Другий асистент Бучаков Олександр, Саша, спасибо тобі велике. Дякуємо за роботу. Ну і дуже перспективний молодий чоловік Мельниченко Максим, успіхів тобі, Макс, дякую. Я. Я.
Ну і дивіться, ми вели таку традицію, порадившись. Значить, нагороду кращому воротарю ми ніколи не вручали в турнірах, але це логічно. Із рук Вадима Чанова, який, до речі, грав в нашому районі, хто пам'ятає, на першість нашого району за команду «Славну Буча нуль три». Приємно було і за стару, і за стару Боярку в Боярки. Значить, Капеляні, будь ласка, найкращий воротник цього сезону, все-таки тут так радились ми всі. Прошу вас, отримайте нагороду, зафіксуйте це фото на пам'ять. І вас чекає, безумовно, шикарна кар'єра. Дякуємо, Вадик. Переходимо до нагородження наших тепер фіналістів. Значить, шановні наші почесні гості, прошу вас, допомагайте Вадиму. Срібними медалями, за, ідіть прямо тут до команди. Ні, до команди підходьте, хлопці, діліться всі там, щоб швидше це було, щоб не морозити наших славних. СК сімдесят дев'ять, фіналіст фіналу. Команда нагороджується срібними медалями. Вадим Чанов проводить це нагородження. І допомагають їм наші гості. Значить, капітану команди, будь ласка, диплом, там Пашу Понежі найдіть, пожміть, пожміть йому руку. Паша, дякуємо тобі і успіхів тобі в ваших начинаннях. І вашому партнеру. Значить, ребята будують футбольні поля, щоб ви розуміли, для, для дітей розміром двадцять на сорок і тридцять на шістдесят, в основному в Солом'янському районі. Запрошуємо вас до участі в наших турнірах також. Дякуємо вам за прекрасні матчі.
Куба, ты красавчик.
Так, значить, всі там нагороджені. Сніми їх сюди. Положи. Значить, після нагородження я вас попрошу, щоб ви зробили пам'ятне фото. І понятно, що чемпіон з кубками, команда гостей. Так, нікого не забули. Вручається диплом за... Прошу вас. Дякуємо вам. Ну, тепер переходимо до наших героїв. Вадим, прошу вас. Золоті медалі та ми віддамо. Вручаємо Вадим Чанов та наші гості. Нагороджується володар Кубка сьомого традиційного меморіалу пам'яті Чанова Віктора Гавриловича команда еф ка Джуніор село Шпитьки. До речі, ця команда виборює четвертий титул із семи. І ось, от. Ти я думав, ти викупив. Історична мить зараз під традиційно. Зараз медалі ти отримав медаль.
Все, взял, молодец. Громче. Надо выше, это крышу поставить.